Підписав директор школи договір з компанією, і тепер всі учні вкупі втілюють проекти ці. В тому році будували стадіон для Євро ми, а тепер ми всі майструємо школу наших кращих мрій. Ой ти, Лего, кубики малесенькі, ми з тобою граємось, просто забавляємось. Часом дуже важко нам у навчанні нашому, але ми будуємо, бо хочемо найкращого. Школу нашу ми будуємо, а вже лего в нас нема, але ми то не сумуєм, знаєм, вихід знайдеться. Ми будівлю добудуєм, світло проведемо в ній, перше місце завоюєм, ви не сумнівайтеся. Ой ти, лего, кубики малесенькі, ми з тобою граємось, просто забавляємось. Важко нам з матеріалом, та діодів в нас нема, але рук не опускаєм, бо в нас є три спонсора. В нашій школі нам не сумно від дзвінка і до дзвінка, але ми шукаєм разом засоби покращення, бо на місці ми не можем стояти в сучасності, швидко маєм розвиватись в різних ми направленнях. Ой ти, лего, кубики малесенькі, ми з тобою граємось, просто забавляємось. Школу ми побудували, хочем ми там вчитися. Люди добрі, подивіться, школа в нас майбутнього. Переможемо ми усі школою найкращою. Бо з любов'ю будували школу першокласною.
Будуємо школу майбутнього.